Сьогодні ми знову у Зверополісі, у Арт-Мол у Києві. Тут є дикобрази.
Ось які вони, з гілочками на спині.
Бачите, які.
Дикобрази важкі, повільні та кремезні. Довжина тіла від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів, хвіст іще двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, а вага від п'яти до шістнадцяти кілограмів. Це третій за величиною гризун у світі після капібари і бобра.
Привіт! Привіт! Привіт, класнючий ти. Ти похож на капібару мордашкою. Глянь, він тільки що розпушив свій хвіст. Може, зараз будуть розпушувати, побачиш? Ой, дивись, гля, розпушив.
Їхнє забарвлення чорне або темно-коричневе, сіре, біле, а при піднятті голок утворюється чітка чорно-біла смуга, схожа на забарвлення скунса. Цей контраст ще один з інструментів залякування.
<gasps> Що вони там знайшли? Бревно? Точно бревно. Копають, бачиш, думаю, зараз викопаю. Ход.
Дикобраз – справжній веган із любов'ю до дерев. Він харчується листям, травами, а взимку корою дерев. Йому дуже подобається смак деревини. У дикобраза може бути до тридцяти тисяч голок, і кожна з них не просто колюча, а стратегічно досконала. Це видозмінене волосся, укрите кератиновими пластинами, яке зростає прямо зі шкіри. Голки дикобраза – справжня зброя дикої природи. Голки мають гострі наконечники та мікрогачки, які міцно чіпляються за шкіру хижака. Варто лише доторкнутися, і частина арсеналу залишиться в тілі ворога. Але не хвилюйтеся, дикобраз з часом відрощує нові голки.
Де ви вилізли? Ай! Злякалась?
Попри поширений міф, дикобрази не вистрілюють своїми голками, немов з арбалета. Зате вони легко відокремлюють при контакті і встромлюють у шкіру хижака, завдаючи болю, а іноді і смертельної шкоди.
Глянь, виглядає, глянь.
Голки дикобраза – це досконала природна оборона, яку важко обійти. Вони мають дрібні зазубрини, які міцно фіксуються у шкірі хижака, спричиняючи сильний біль і ускладнюючи видалення.
Дикобразик?
Голки дикобраза зроблені з кератину, того самого матеріалу, з якого у нас волосся та нігті. Деякі голки порожнисті, і це дозволяє дикобразу плавати, мов на надувному плоті. А ще вони видають дзвінкий звук при тремтінні, що посилює попереджувальні сигнали для ворогів. Якщо візуальні й звукові ефекти не допомагають, дикобраз випускає смердючий запах, а потім атакує хвостом або задом наперед, залишаючи супротивника оздобленим шипами.
Да. Робить підкоп. Думаю, зараз підкопаю і збіжу. Бачите, який класний, класнючий. Розпусти хвостик, дикобразик.
Дикобраз.